Альберт Морозов. Клоуни. Оповідання. Читає автор. Події, що відбуваються з нами в житті, ніколи не бувають випадковими, якими безглуздими та хаотичними не здавалися. Вони сковуються в ланцюг подій, який, зрештою, приведе нас до мети, підготовленої вищими силами. У дворі загавкав собака. Молода жінка, стоячи біля плити, машинально визирнула у вікно. Дивно, але нікого не було. «Ну що ти брешеш, жучка?» Вилаялась вона на собаку, в чиї обов'язки, як поважаючи себе сторожової псини, входить гавкання на всіх без винятку живих та неживих істот, які хоч на крок наближаються до паркану. Не встигла жінка скинути зі сковороди черговий млинець, як раптом пролунав гучний удар. Від несподіванки рука здригнулася, і млинець полетів на підлогу. Хтось вдерся на подвір'я з усього розмаху, влетівши крізь хвіртку, і біг до ганку. Жучка ж на диво замовкла і лише радісно завиляла хвостом. Жінка знала кожен шурхіт, кожне коливання повітря, коли її син повертався додому, і тим більше знала, що коли він ураганом вривався у двір, то це не віщувало нічого гарного. І на підтвердження материнського чуття одразу ж вона почула знайомий до тремтіння, лякаючий схвильований голос сина. «Мам, мамо, ти де?» Вона мовчки спостерігала, як її десятирічний синочок у коротких штанцях і в сорочці навстіж, така собі подоба Тома Сойера, носився як ошпарений, відкрив сарай, потім порожній курник, зазирнув навіщось у погріб, навіть поліз на горище, але чомусь не спало йому на думку просто зайти в будинок. «Ма, ма, ну де ти?» – продовжувала кричати дитина. Мама не витримала і схопила за комір сина, що носився по двору, наче ошпарений. «Мама, де ти була? Я тебе обшукався!» Головне, що не обісрався, подумала вона, але жартувати не стала. І тільки після швидкого, але уважного огляду, переконавшись, що руки на місці, коліна не здерті, одяг не розірваний, він не стикає кров'ю, спокійно спитала: «Що ти носишся, як узад ужалений?» Хлопець схопив її за фартух і нервово затріпав. «Мамо, мамо, там!» Мати висмикнула фартух і витерла руки. «Вікторе, заспокойся». «Ма! Віддихайся». «Ну, ма!» «Вікторе, я сказала спочатку віддихайся». Віктор чітко знав, якщо мама називає його по-дорослому, то поводитися треба як дорослий. Хлопчик глибоко зітхнув і спробував не дихати. Тепер можеш говорити. Там приїхав, приїхав! Знову затарахтів він, немов хтось завів трактор.
Вона дивилася на сина і нічого не могла зрозуміти. На мить вона злякалася, що зараз він вигукне слово «тато». Та було б смішно через стільки часу побачити людину, яка покинула її з немовлям, подумала вона і поцікавилася. Та ти можеш спокійно пояснити, хто приїхав. Цирк! Оце був поворот. Мамо, мені треба зовсім трохи грошей, благаючим тоном простогнав Вітька. Тільки на квиток, мені більше нічого не потрібне. Він дивився на неї, вона не витримала. Мама перевела погляд на жучку, яка виляла хвостом, наче раділа приїзду цирку разом із Вітькою. Вітюш, ти ж знаєш, що зараз у нас немає грошей. Мамо, але всі йдуть. Це був початок дев'яностих. Початок кінця. Колись величезна країна, в яку всі вірили, взяла і розвалилася. І людей, які не змогли адаптуватися в новому світі з новими ринковими законами, чекало далеко вже не світле майбутнє. Ні хліба, ні видовищ. А невелике село, в якому Вітька жив зі своєю мамою, тим більше не могло похвалитися хоч якимись видовищами. Про колишні розваги нагадувала лише будівля старого покинутого клубу, на стінах якого вже з'являлися нецензурні слова, надряпані новою молоддю, яка через відсутність тих самих видовищ потихеньку починала трансформуватися в щось зле і агресивно налаштоване. Тому приїзд бродячого цирку для місцевої дітвори була подія надзвичайна, націлена залишити відбиток у пам'яті на все життя. А тепер, після всього вище сказаного, відчуйте масштаб того, що відчував наш маленький герой. Однак, незважаючи на такий юний вік, хлопчик все розумів. Він опустив голову та поплентався до будинку. Увімкнув телевізор і клацнув по черзі всі три канали, що існували на той час. На першому виступала лиса людина з кляксою на голові в черговому з'їзді Верховної Ради. На другому йшла найнудніша сільська година. На останньому й зовсім була профілактика. Вітька нервово висмикнув вилку з розетки. Він впав на диван і почав читати «Острів скарбів». Книгу, яка разом із дітьми капітана Гранта, мандрами Гуллівера та шпигуном Фенімора Купера подарував батько, за словами мами, що воює в Афганістані. Але Вітька знав, що війна вже давно закінчилася. І чому почерк на трьох останніх підписаних книгах батька такий схожий на почерк мами? «Острів скарбів» він любив найбільше. Вона була першою.
І почерк тут був інший, такий суворий, не такий, як у мами. Можна було прийняти, що тато героїчно загинув на афганській війні, але злі язики бувають не тільки у дітей, а й у дорослих. Хочеш не хочеш, а то й долетить десь у магазині до хлопчика тихий шепіт. Дивіться, Катькін байстрюк прийшов. Ну сама винна, треба було думати перед тим, як ноги перед приїжджем розсовувати. Раніше пліток не було, бо дід був живий. Він роти там усім закриє. Боялись при ньому Вітьку безбатченком називати. А грамоті Вітьку саме дід навчив, ще з пелюшок, постійно читав йому книги. Була підозра у Вітьки, що острів скарбів йому дід подарував та підписав від імені батька. Так і змусив дитину полюбити читати. А потім, після його смерті, цю традицію мати продовжила. Поштою книги замовляла та підписувала від імені батька, щоб Вітька з більшим бажанням читав. Але хлопчик і без того книги любив, тому що, як було сказано раніше, не було у дітей на той час інших розваг. Вітька прочитував завчені на пам'ять сторінки, як раптом з подвір'я пролунав гучний свист. Він відклав книгу і вийшов на двір. Там на нього чекали два хлопці. Один намагався розкрутити на пальці м'яч, інший діловито засунув руки до кишень. «Чого стоїш, як опудало на городі? Погнали!» – скомандував діловитий хлопчик. «Ідіть без мене», – мляво промовив Вітька. Мама вийшла на двір і тихенько стала за парканом, щоб чути розмову. «Ти що, збожеволів?» – вигукнув хлопчик із м'ячем. «Там же будуть жонглери!» «У мене мама захворіла, мені треба з нею посидіти», – збрехав Вітька. За парканом раптом почулися кроки. Хлопці обернулися на звук. Хтось тікав. Мама встигла вбігти в хату непоміченою, підбігла до схованки, якою служила стара завалена мотлохом піч, дістала звідти глибоко заховану бляшану коробку, зітхнула з полегшенням. У недоторканому запасі залишились ще якісь гроші. Вишкребла все, що було, і помчала у двір, де й зіткнулася з Вітькою. «Біжи, наздоганяй друзів», – сказала вона та поклала в його долоню зім'яті купюри. «І слухай мене уважно, ні в чому собі не відмовляй, зрозумів?» Вітька, нічого не розуміючи, глянув на матір та в наступну мить відсмикнув руку. «Ні, не треба, я переб'юся», – зовсім по-дорослому заявив він і збирався йти в кімнату, але мама схопила його. «Ні, ти не переб'єшся, ти підеш». «Не піду», – твердо вирішив Віктор.
Мама міцно обійняла сина. Іноді треба віддати останнє, щоб знайти найцінніше. Що найцінніше? Не приховуючи інтересу, спитав Вітька. Твою усмішку, дурко, біжи, наздоганяй друзів. Вітька засяяв від радості і миттю помчав до хвіртки. Наприкінці вулиці біг Андрійко, все ще намагаючись розкрутити на пальці м'яч. За ним у своїй тій же діловитій манері йшов Сашко. «Зачекайте!» На радощах закричав Вітька, обіцяючи собі, що принесе мамі назад гроші, які не витратить даремно на всілякі дрібниці. Мама спостерігала за щасливим сином, поки він із друзями не зник за поворотом. Хлопці підбігли до галявини, оточеної цирковими вагонами. «Ось каса!» – крикнув Сашко, вказуючи пальцем на натовп людей. Усі троє рвонули туди. Під невдоволені вигуки дорослих вони втиснулися без черги і простягнули касирці гроші. Вирвали з її рук квитки, поки ніхто їх не посварив, заскочили в перший же вагончик, який виявився залом кривих дзеркал. Хапаючись за животи, вони падали від сміху, кривляючись перед своїми відображеннями. Але що їх ще чекало попереду? Коли вони вийшли з іншого боку, їх здивуванню не було меж. Усю галявину по колу оточували клітки з дикими тваринами. Ніколи ще так близько Вітька не бачив царя звірів, який царським риком сповістив всю округу про своє невдоволення. Вітька від несподіванки відскочив назад і на щось налетів спиною. Хлопчик повільно обернувся і підняв голову вгору. Зверху на нього дивився чоловік на ходулях. Вітька почав вибачатися за свою незграбність, але чоловік лише дружелюбно посміхнувся і поманив їх за собою, проводжаючи до циркового намету, де біля входу їх зустріла жінка з величезною змією на шиї. Хлопці, ніби під гіпнозом, повільно, не відриваючи погляду від змії, зайшли всередину. Зміїні чари розвіяли фанфари. Циркове шоу починалося. Хлопці поспішили зайняти вільні місця ближче до манежу. Дівчина з хулахупами, величезний велетень з гирями, ведмідь на велосипеді. А по рядах ходили дуже гарні жінки в яскравих пишних сукнях з великими кошиками, наповненими всілякими солодощами. Чарівний світ цирку подбав про те, щоб Вітька забув про все погане. І оком моргнути не встиг хлопчик, як витратив усі гроші на солодощі. І саме в той момент, коли Вітька поліз у кишеню, щоб заплатити за черговий льодяник, і з жахом виявив, що в кишені залишилася лише дуля з маком, сталася подія, про яку варто розповісти детальніше.
Арену цирку огорнув густий білий туман. Коли він розвіявся, на манежі стояли два дивні клоуни. Ні, вони не нагадували Вітці Пеннівайза зі страшної зарубіжної книги, яку він потай від мами читав у сільській бібліотеці, але теж було щось у їхній зовнішності не від цього світу. Один був дуже-дуже високий, його зросту позаздрив би навіть найкращий баскетболіст тих часів Карім Абдул-Джабар. Другий був повною його протилежністю. Він був чи дитиною, чи ліліпутом. Вітька ніколи у своєму житті не бачив ліліпутів, тож точно визначити не міг. Але його вразили не самі клоуни, а їхній виступ. Маленький клоун тримав циліндр, а великий торкався паличкою, з кожним дотиком із капелюха він доставав голуба. Вони повторювали це знову і знову, поки весь купол цирку не заповнився зграю голубів. А потім маленький клоун підійшов до Віті, дістав з капелюха величезних розмірів льодяник і простяг його хлопчику. Відкривши рот від подиву, він на силу зміг вимовити «дякую». А маленький клоун, не чекаючи подяк, пішов рядами роздавати солодощі далі, чому були дуже незадоволені дівчата з кошиками. Вітька все продовжував і продовжував дивитись услід дивному клоуну. Чарівна паличка, мов з досвідом людини, яка стикається з чарівниками, наче щодня, вимовив Андрій. І не кажи, дива та й годі. Погодився з ним Сашко. Вітя подивився на друзів і мрійливо сказав: як було б здорово мати таку штуку, щоб мама більше ніколи не потребувала грошей. То давайте її поцупимо, запропонував раптово Андрій, дивуючи друзів своєю безстрашністю, наче він на сніданок, обід та вечерю щодня краде такі палички. Вже стемніло. Працівники цирку завішували клітки з тваринами. Хлопці кілька годин ховалися у траві під одним із фургонів. Може, не треба? Жалібно прошепотів Андрійко. Тихо ти, не дай Боже, почують. Ти ж сам запропонував. Та я жартома ляпнув. Добре, боїшся, будеш на шухері. Вітько, ну серйозно, спіймають, влетить же нам, підтримав товариша Сашко. Ну хочете, йдіть, я сам усе зроблю. Ну, ми тоді і підемо, гаразд. Батьки нас уже по всьому селі, мабуть, шукають. Та йдіть, хто вас тримає, сказав Вітька, старанно намагаючись приховати розочарування в друзях. Хлопці вилізли з-під фургона і побігли додому. Вітька залишився сам. У повній тиші він пролежав ще якийсь час. Працівники розійшлись по своїм вагончикам. Все довкола спорожніло.
Раптом із фургона вийшла дуже маленька людина чи дитина. То був той самий клоун, але вже без гриму. Він пройшов дуже близько, і Вітька зміг його розгледіти. То був Ліліпут. Звісно ж, Ліліпут. Тепер сумнівів не було. Він легко проскочив під фургоном і вийшов за територію цирку. Вітька дочекався, поки він зник з поля зору, і дуже тихо підкрався до фургона, з якого він вийшов. Зсередини долинало протяжне паровозне хропіння людини, яка спить безпробудним сном. Вітька підтягнувся до вікна і зазирнув. На ліжку лежала величезна людина. Його величезні ноги звисали з країв ліжка. Оце ж величезний велетень, подумав Вітька, розглядаючи його. На підлозі валялася купа порожніх пляшок, а одну він усе ще тримав у руці. Вітька пам'ятав, як важко було розбудити п'яного діда. Ти хоч пісні перед ним співай, він не прокинеться. Це хропіння дуже нагадувало дідусеве, тому він одразу зважився. Хлопчик підійшов до дверей і акуратно повернув ручку. Дверний замок видав зрадницький скрип. Хропіння припинилося, але через секунду велетень засопів, випустив пляшку і перекинувся до стінки. Вітька зайшов усередину. Біля ліжка стояла скриня, на якій лежали циліндр і та сама чарівна паличка. Він навшпиньки, намагаючись не зачепити порожню тару, підкрався до скрині і потягнувся до чарівної палички. Але в ту саму мить величезна рука раптово схопила його за зап'ястя. «Попастися, злодюжка! Хотіти вкрасти чарівну паличку Густаса?» Клоун говорив з дивним акцентом, що додавало й так переляканому хлопчику ще більше страху. «Навіщо ти хотіти її вкрасти?» «Я хотів...» Вітька замовк. Він розумів, що виправдовуватися тут немає вже сенсу. Великий чоловік пильно дивився йому в очі, немов вивчаючи хлопця. «Ти хотіти повернути мамі гроші», – сказав велетень і раптово відпустив руку. Він щось дістав із кишені і простяг хлопчику. «Що це?» «Гроші! Для мами!» «Ні, я не візьму». «Брати гроші! Твоїй матері потрібні ці гроші!» Вітька тремтячими руками потягся до грошей, як раптом чарівна паличка в його руці спалахнула, висвітливши все приміщення яскраво білим світлом. «Так ти є той самий!» – захоплено промовив клоун. «У мене для тебе є ще щось». Він відкрив скриню, яка виявилась догори набита паперовими конвертами, і став їх перебирати. Він перерив усе, нерозбірливо бубнів імена, написані на конвертах, та нарешті... «Ага, знайшовся.
Брате, це тобі. Він простягнув йому конверт. Хлопчик, зовсім не розуміючи, що відбувається, взяв його. На ньому була намальована яскрава посмішка клоуна, а внизу під словом «одержувач» гарним каліграфічним почерком написано його ім'я – Віктору Корольову, відкрити двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятого року рівно у двадцять чотири нуль нуль. Ну все, тікати звідси, бігти додому, до мами та віддати гроші. Вітька, як ошпарений, вискочив із фургона і помчав, міцно стискаючи в руках гроші та конверт. Клоун тим часом взяв якийсь зошит і зробив у ньому позначку. Ще одного викреслювати. Позіхаючи, пробубнив він, відклав зошит і впав у ліжко, намагаючись примостити на ньому свої довгі ноги. Пройшло багато років. Не стало вже мами. Про дитинство він пам'ятав мало, здебільшого лише те, що стосувалося теплих спогадів про неї. Двох дивних клоунів спочатку Вітя вважав бурхливою фантазією дитячого розуму, а згодом і зовсім забув. Віктор Корольов вже жив своїм дорослим самостійним життям, яке протікало у столиці і у свої двадцять п'ять могло похвалитися статусом молодого, перспективного письменника, автором успішного дебютного роману, на написання якого його наштовхнула дівчина Еля. Вона була не просто його половинкою, а музою, яка допомогла йому не опустити руки та закінчити рукопис. За вікном валив сніг, що було рідкістю для цьогорічних зим. Віктор терпляче чекав, поки Еля дочитає завершальний розділ його нової книги. Останній лист був прочитаний, дівчина підняла мокрі від сліз очі. Це чудово. Він міцно обійняв дівчину і обережно запитав, відкриваючи за її спиною коробочку з обручкою. Ти вийдеш за мене? Еля раптом відскочила від нього, як від прокаженого. Ти знаєш, яке сьогодні число? Запитала вона. Двадцять п'яте грудня, а що? А рік? Ти що, знущаєшся? дві тисячі п'ятий. Ти віриш у долю? Так, а ти даси відповідь на моє запитання? Він продовжував все ще тримати обручку в руці. Щойно розповім тобі одну історію. Коли мені було п'ятнадцять років, до нас до міста приїхав величезний лунапарк із захоплюючими атракціонами і всім таким іншим. Я взяла в мами гроші та поїхала. Увечері вона мала мене забрати. Вже було темно, мати не з'являлася. На таксі грошей не лишилося, автобуси не ходили. Як потім виявилось, мама напилася з якимось черговим залицяльником і забула, просто забула про мене. Так ось лунапарк уже зачинила, а я все сиділа на зупинці і чекала на маму. І тут я побачила, як дорогою йде маленький хлопчик у клоунському костюмі, але потім я зрозуміла, що це ліліпут, а слідом за ним повільно їде машина. Якісь відморозки кидають у нього банки та недопалки. Потім вони вийшли з машини.
Вони штовхали його і змушували танцювати. Я підібрала цеглу і шпурнула їм у лобове скло машини. Вони погналися за мною, швидко наздогнали. Один повалив мене на землю, другий схопив за руки і затис рота, третій тримав мене за ноги. Ліліпут кинувся на допомогу, але один із них ударив його ногою, наче футбольний м'яч. І тут раптом з'явився дуже високий чоловік. Він розкидав цих відморозків, як кошенят. Потім вони відвели мене додому. Перед самим будинком вони вручили мені цей конверт. Віктор дивився на намальованого клоуна і не міг повірити очам. Він прочитав ім'я на конверті. Отримувач Золотарьова Леонора, відкритий двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятого року рівно у двадцять чотири нуль нуль. Віктор стрімголов кинувся до робочого кабінету, де на полицях зберігалися старі дитячі книги. «Ти що робиш?» – занепокоїлася Елля. «Якщо це не вигадала моя дитяча фантазія, він має бути десь тут». Він схопив пригоди Гулівера і швидко переглянув. Нічого. Потім шпигуна Фенімора Купера, і там нічого. Діти капітана Гранта. Порожньо. Але де він? Збуджено закричав Віктор. Конверт випав із острова скарбів. Віктор простяг Еллі свій конверт. Вони обидва не зводили з них очей, поки настінний годинник не почав відбивати півноч. Один, два, три, чотири, п'ять. Ти перша! Давай разом. Дванадцятий раз ударив годинник, коли вони одночасно розірвали конверти. Зі свого Еля дістала згорнутий аркуш паперу. «Що там?» – нервово спитав Віктор. На альбомному аркуші було написано одне лише слово. «Будьте», – дивуючись, сказала Еля. Вітя одразу розгорнув свого листа, прочитав і посміхнувся. А в мене щасливі.